Колеги, колежанки, мої вітання, в нас сьогодні новий відос. Але, як завжди, декілька секунд вашої уваги заберу перед початком перегляду цього відео. Друзі, якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону, це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів міста Львова. Тому, якщо у вас питання юридичного характеру, Андрій Яцишин, звертайтеся до нього, він вам професійно розрулить будь-яку вашу юридичну проблему. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль, не розумієте з автомобілях, зверніться до мене, зараз будете бачити номер телефону. Це мій вайбер, пишіть мені сюди, я відповім на всі ваші поставлені питання щодо автопідбору. Друзі, автопідбір, одноразовий огляд, будь-яка точка України. Тому, якщо ви собі надумали придбати автомобіль, не купуйте ніколи кота в мішку, мільйон разів вам це буду повторяти. Зверніться до мене, в нашому випадку ось номер телефону бачите, і я вам підберу крутий автомобіль. Перевірю кузов, перевірю ходову, скручена, не скручена, бита, не бита, втоплена, не топлена, все ви будете знати про автомобіль, який ви собі хочете придбати. Тому, якщо автопідбір, номер бачите, звертайтеся. Ну і, друзі, якщо ви готові, запаримо чаюху і його дивитися відос. А можна секунду питання одне? А за що вас зупиняла? Добрий день.
Фари людина не включила.
Фари не були включені.
А, фара не
Він вже під фарні поїхав.
То ви звідки?
Ну так.
Городок? А що тут робите?
Нічого? Він сам службу.
Несете службу, правила, що порушуєте?
А що ми порушили?
А, ну вон.
Що ви порушили?
А як ви зупиняєте транспортні засоби на зупинці громадського транспорту, самі на перехресті стоїте?
Я водія запитав службу. То, що він скотився, це вже...
Вам більше немає що робити, тільки тут зупиняти всіх підряд, що я не розумію?
Тут є концентрація ДТП, не бачите суцільна лінія і
Назвіться, будь ласка.
Тут є концентрація ДТП,
ну, вон йдуть машини.
Так.
Так?
а в городку нема концентрації ДТП?
Де там є зараз концентрація ДТП?
Ну, мені вчора говорили, що є на тому, де кирпіч стоїть, де знак.
Де ви кажете?
В'їзд заборонено, біля заправки око.
Ну то там хтось інший стоїть, я не знаю, ми тут стали.
Я перепрошую, ще скажіть, як вас звати, щоб я знав.
Мене Руслан, можна посвідчення ваше побачити?
Мене Іван. Будь ласка. Давайте, може, трошки станемо збоку, щоб нікому не перешкоджали.
Балашований Іван Ігорович до 23-го.
23-го, 4-го, 2.
Кость Роман Миколаєвич, інспектор до 26-го. Хлопці, що тут відбувається? Тут немає нічого. Люди пишуть, що тут нюхають, постійно нюхають.
Я не знаю, що може ваше відбувається. В нас, пане Руслан, не знаю, хто там кого щось пише і тому подібне.
Люди пишуть, що тут постійно нюхають, розумієте?
Я говорю, кожен виконує свою службову роботу, і в нас, ну...
Угу. А тут хіба не населений пункт, якщо не помиляюся?
Прошу?
Тут не населений пункт?
Сам не подальше трошки.
Тут немає населеного пункту, так?
Ні, я ні. Ви зараз побачите там на фоні це.
Ага, я зрозумів. Ні, ну я просто думав, може тут населений пункт.
Ні.
Табличок ніяких, що позначає населений пункт, немає.
Так, якщо.
Ну, я кажу вам щиро відверто, ви стоїте, ось ваш автомобіль стоїть з порушенням, ви стоїте на перехресті.
Та, немає ніяких. Ні, він не на перехресті, він стоїть вже при цьому далі.
Як це? Ну це виїзд?
Він не стоїть при виїзді, правильно?
Дивіться, як ваше ім'я нагадайте?
Іван.
Іван, ось цей автомобіль стоїть ближче, ніж 10 метрів виїзду, заїзду до прилеглої території. Розумієте? Він стоїть з порушеннями, без проблискових маячків.
Там є більше, ніж 10 метрів, пане Руслан.
Ходіть. Порахуємо.
Не маєте що робити, це.
Я абсолютно не в тому плані.
Ніхто не має що робити.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Що, такі кроки, як вас, хто не знає, чуєте, вас такі.
О, а що у вас з патрулькою? Іван, що тут таке?
Пане Руслан, чуєте, а що у вас за такі кроки? Як ви можете кроками як ви можете кроками виміряти?
Я вам що знайшов?
Принесіть рулетку.
Дивіться.
Ну це ручка є, ну.
Ну, знайшов вам ручку.
Нічого, дякую. Візьміть рулетку, поміряйте.
Я не за рулетку, Іван.
Я більш впевнений, що тут є 10 метрів більше. Я впевнений.
Тут 8 метрів я нарахував, 8 кроків.
Ми що маємо від людей в кущі ховатися?
У вас такі кроки, я не знаю. Ну, не дуже.
Ми в кущі просто не хочемо ховатися, бо зараз люди скажуть, що ми...
А для чого тут стояти? Поясніть мені, будь ласка.
Щоб люди бачили нас і не нарушали суцільну лінію і не створили аварійну ситуацію.
Та вас і так всі бачать, ви не прозорі, не переживайте.
То я вам пояснюю.
Ви не просвічуєтеся, вас всі бачать. Ви як будете їхати, вас більше побачать, ніж ви тут будете стояти. Тут же всі кожному блимають давно-давним.
Пане Руслан, я вам дам пораду.
Та добре, то 2 минути, нас
Я вам дам пораду.
Давайте.
Ну, не вчіть когось працювати. Якщо хочете, виконуйте також, хочете, йдіть в поліцію, працюйте і.
Чому? Чому? Чому не вчити? Ну поясніть мені, чому.
Ні, ну ви Ні, добре, друге питання. А чому ви маєте їздити, щось показувати, якщо ви.
Я їжджу по своїх справах, я не їжджу за вами, не переживайте, я за вами не слідкую.
Ні, я думав, ні, бо ви так приїхали, так починаєте розказувати, якби тут.
Я їду з дитячого будинку, ми завозили діткам подарунки, при чому тут ви?
Я думав, що ви тут навмисно приїхали.
Ні, я їду...
Ні, бо ми з вами в ході спілкування ви мені розказували, що вам люди жаліються, ви щось таке розказували.
Та, в мене є свій канал, мені підписники пишуть, що тут часто в цьому керунку стоять люди в формі, схожої на поліцейську, і нюхають, і виписують, і розводять на 130, розумієте?
Ні, ну я тому і вас запитав, правильно. Ну,
Я вам це говорю. Я не то, що не вчіть, я просто як...
розводять? Ну, це ви щось, напевно.
Послухайте мене, Іван. Іван, послухайте, ми не сваримося, ми абсолютно спокійно, я просто вам поясню.
Я не хочу з вами сваритися, не хочу це.
Тут вам точно немає що робити. Дивіться, поле. Ну що тут можна робити перед вечором? Що тут можна робити? Поясніть мені, будь ласка.
Вроді після обіду, це не вечір.
Ні, ну перед вечором я говорю, чи після обіду, чи перед вечором.
Четверта година це не є перед вечором.
Ну, п'ята вже сумерки, все вже.
Ну, п'ята, але четверта це не є перед вечором.
Стали на перехресті, стоїте собі тут. Ну я не розумію.
Ви, пане Руслан, аварійку включіть.
Для чого?
Ну, то ви зупинили транспортний засіб аварійну сигналізацію.
І що? Не треба її включати.
Ну, вас бачили.
Мене і так бачать, ви тут стоїте, як ви говорите, вас бачать. Іван, сідайте, їдьте, сідайте, їдьте, патрулюйте, вам тут явно немає що робити.
Добре, що бачили? Ми патрулюємо. Ми зупинилися, ми патрулюємо. Зараз нас тут.
Ви зупинилися з порушенням правил дорожнього руху, я вам ще раз то говорю.
Я вам ще раз говорю, тут 10 метрів немає, ви такими кроками рахуєте.
Маєте рулетку?
Має.
Давайте поміряємо.
Ну, я не збираюся
Чому? Ну давайте переконаємося, якщо тут...
бо я знаю, що тут немає.
Дивіться, давайте так от.
Я перед тим, як зупинявся, бачу.
Давайте так, якщо тут немає 10 метрів, ну тобто менше, ніж 10 метрів.
Перевіряю. Давайте не будемо сваритися за якісь, знаєте, сваримо.
Та ми не сваримося, я просто говорю, їдьте, що зробіть.
Та ми робимо.
Та що ви робите?
Зупинилися, ну, що не маємо права.
Ну ви дев'ятку зупинили, та?
Так.
За невключення ближнього світлофар.
Попередили, він включив фари, ми його відпустили.
В нього були включені, але габарити.
Ну, і що ви йому зробили?
Нічого не зробили, Водій поїхав.
Попередження в якому варіанті виноситься? Усне чи яке?
Усно.
Ви самі ж під'їжджали, бачили, що
Ні, попередження письмове.
Ні, я перепрошую, ви бачили, що ми з водієм поспілкувалися, і він сказав, що в нього таке ближнє світлофар.
Так.
Все?
Все?
Ну.
В нього таке. А, в нього все ж таки було включене ближнє світло фар.
Так. Ні, в нього були габарити, але він казав, він думав, що у нього
його взагалі видно просто не було.
Угу. А ви за невключені фари що робите?
таке ближнє світлофар.
Пишете постанови чи попереджаєте?
Згідно пункту 9.8 правил дорожнього руху статті 122 частини 2 передбачено адміністративне стягнення.
В якій сумі?
510 гривень.
А чого ви не виписали постанову?
Я ж вам вже пояснив. Я не буду вам два рази говорити.
Ні. Як ви пояснили? Ви кажете, що їхав на габаритах, без ближнього світла фар.
Пане Руслан. Вам нема що робити, хочете
Значить, ну, вбачається якась корупційна складова тут чи як? Я не розумію.
Не знаю, що там у вас бачається, у вас багато робити.
Чому? А, ну, добре, а чому ви пишете постанову за невимкнені ближнє світло фари? Там 125 попередження, Іван.
Не знаю, що у вас там, я вам пояснив, яка ситуація.
Я не чую вас.
Я вам пояснив вже, я не буду вам два рази одне і те саме говорити.
Добре, будемо стояти, дивитися.
Подивіться.
Їдьте, патрулюйте, у вас купа роботи.
Прошу пана, ви ж теж казали, вам треба їхати. Їдьте.
Кому мені треба?
Ну вам треба їхати, ви ж говорили.
Ні, мені вже нікуди не треба їхати.
А, вже не треба?
Так, я вже свою функцію на сьогодні я виконав.
Ні, бо ви говорите одне, що ви їхали по робочих питаннях, зараз ви вже.
Іван, вас один глухий в городку вон вчора був, сьогодні один якийсь без пам'яті, ви в мене розумієте, тому що, ну що, як, куди я їду?
Хто?
Я сказав, ми їдемо з дитячого будинку, відвезли дітям подарунки, все, я зробив, я виконав добре діло сьогодні в суботу, розумієте?
Ну, правильно. А перед тим, ні, я перепрошую, ви перед тим мені що повідомили?
Ну, повторіть, я багато вам чого повідомив, що люди жаліються, що тут стоять нюхають.
Ну, правильно, і тому я сюди приїхав. Виходить так? Правильно.
Ні, неправильно, я їду з міста Добромиль, їду до Львова.
Ні, ну ви перед тим сказали, що вам люди жаліються, мої підписники.
На попередніх, під кожним моїм відео жаліється, що тут стоять патрулька постійно.
І тому ви сюди приїхали.
Тут пригріте якесь місце, ви розумієте?
Не знаю, в кого там що пригріто.
Що у вас з вікном лобовим, Іван? Поясніть, будь ласка. Ну що у вас з вікном? Ви самі бачите свій технічний стан автомобіля чи не бачите? От собі, вибачте слово, задницю підтерти ніхто не може, розумієте, з вас. А комусь другому ви всі мастаки вказувати.
Я поставлю трошки збоку, що не дай Бог не це.
Що тут стояти? Машину зупиняєте на перехресті, на зупинці громадського транспорту. Чи я не правий?
Не знаю, не знаю. Я бачу, у вас немає роботи.
Ну, вас це не має цікавити. Є у мене робота, немає у мене роботи. Вас це цікавити точно не має.
Краще, ну то поїдьте. Я бачу, ви такі їздите тут маєте. Їдьте, поїдьте собі десь там в Миколаївську область, Запорізьку.
Я був в Запоріжжі.
Посольство. Ну, покажіть там, як ви будете там працювати з поліцейськими.
Як працювати? А чого я маю з ними працювати?
Не маєте що робити вам? Ну ви ж мені пояснюєте.
А добре, а ви де були? А ви де були?
Вас хай то не цікавить.
Ну так а чого ви мені говорите, куди я маю їхати?
Ні, бо ви мені розказуєте тут страшні історії, що щось тут не так. У вас все не так.
Слухай, Іван, я тут живу. Ти чуєш мене чи ні? Це моя країна, так само, як твоя.
Добре, якщо живете. Все. Ну і все.
І ми живемо в вільній демократичній країні. Я маю право вказувати, коли мої гроші йдуть не за призначенням, ти розумієш?
Я вас взагалі зупиняв, я вас на вас.
Та мене не треба зупиняти, я сам зупиняюся.
Ні, ну ви. Ну то про які ви гроші говорите взагалі?
Я сам, Іван, зупиняюся. Про мої податки, про наші податки.
Ні, я думав, що ви тут знаєте, що вже починаєте.
Ти розумієш, просто зарплата тобі капає, ти стоїш, нічого не робиш.
Гроші, які гроші ви?
А тобі зарплата капає, ти мене відправляєш в Запоріжжя, я приїхав з Запоріжжя.
Я бачу наоборот, ви нічого не робите. Займаєтеся дурницею.
Я нічого не роблю. А ну а ти де був?
Займаєтеся дурницею.
Ну тут поясни мені, де ти був, Іван.
Ну хай вас не цікавить.
Ну а чого ти мене питаєш? А чого тебе цікавить, що я не був в Запоріжжі?
Ні, бо тому що у вас дурні питання.
Я був в Краматорську, я був під Бахмутом, я був в Запоріжжі.
Пане Руслан, у вас дурні питання.
Тобі ще перерахувати, де я був?
У вас дурні питання, розумієте?
У мене не дурні питання, говорять, сідайте в патрульку, їдьте звідси.
Дурні, дурні. Ви не будете вказувати мені, що я маю робити.
А хто вам буде вказувати? Ну вам обом хто буде вказувати?
Я зараз є на патрулюванні.
Ви кому присягу давали?
Я зараз є на патрулюванні і несу службу, правильно?
Ви кому Ну патрулюйте, хлопці!
Все.
Іван, патрулюй, сідай і патрулюй.
Ми патрулюємо, не переживайте.
Ти зараз протираєш кросовки, ти розумієш? Ну от не в обіду тобі сказано, ти просто протираєш кросовки.
Я вас не Ну, якщо не маєте що робити, то йдіть патрулювати.
А тут тебе цікавить, що я роблю, де я їжджу, чим я займаюся.
Я не збираюся з вами. Я не хочу з вами спілкуватися більше.
Ну то не хочеш, знімеш форму, тоді не схочеш. Зараз ти на службі. Розумієш мене чи ні? Бачиш, як тяжко виходить, бачиш? Ну от коли хтось розумніший приходить і починає щось тобі якісь аргументи кидати, все, ти не маєш бажання розмовляти.
Ну про що з вами говорити? Про одне й те саме?
Про те, що... Ну ти ж тільки що сказав, що ти несеш патрулювання. Яке патрулювання ти тут можеш нести? Тут жвава дорога, їдуть собі транспортні засоби, хтось додому, хтось на роботу, хтось з роботи.
Добре, хай їде.
А ти стоїш тут щось виявляєш. Ну що тут можна виявити? От ми хвилин 20 стоїмо, жодного транспортного засобу не зупинено.
Не важно, чи 10, чи 20.
Ну так може десь поїхати краще, може десь функціонал свій в іншому місці застосувати. Може в городку якийсь зараз розбій буде. Може зараз...
То нам поїде виклик на 102, правильно?
Може якийсь... Так коли... Дивіться, хлопці, що таке превенція? Це коли ви їдете, вас бачать. Йдуть якісь наріки, чи йдуть якісь розбійники, когось хочуть пограбувати, о, патрулька, о, блін, ну його нафіг, тікаємо звідси.
Що вже захоче пограбувати, то вже не завадить то, що вони нас побачать.
Все. Ні, ні, ні. Ну це хіба повний ідіот може грабувати, коли стоїть патрулька.
Інакше більше не грабують.
Замість того, щоб з себе почати, я говорю, ну ось технічне пошкодження транспортного засобу. Більшість в районах пише за такі речі постанови.
Цирк. Просто цирк на дроті. От чесне слово. От, розумієш, ти на службі в держави, в народу, ти не маєш що робити. А я вільна наймана людина. І я теж не маю що робити. От просто від нефіг чим зайнятися, бачиш, приїхав до тебе спеціально за 30 кілометрів зі Львова, щоб з тобою поспілкуватися. Іван, я ж хорошу пораду дав. Сядьте, патрулюйте. Ну, якщо ви там патрулюєте якусь ділянку дороги.
Я вам вже неодноразово відповідаю на дане питання. Зупинилися? Правильно.
Правильно.
Патрулювали, зупинилися.
Так.
Ну, зараз далі їдемо патрулювати, правильно?
Чому іменно тут? Завжди іменно тут, завжди всі зупиняються, Іван.
Я не знаю хто.
Ну і я не знаю. Я тобі поясню, всі от з городка приїжджають сюди і тут зупиняються. Ну постояли 10 хвилин, добре, перекурили, там пісікаку зробили, сіли, поїхали, все, ну чого тут стояти?
Я не знаю, чи з городка, чи звідки.
З лизаками когось вичікувати.
Ну, може, не розумієте, не знаю, хто там всі, вас завжди всі.
Я не розумію того.
Я теж не розумію вас.
Мені важко це зрозуміти, коли...
Я вас не розумію.
В чому саме? Ну поясни, я тобі дам аргумент якийсь на то.
Я не хочу з вами спілкуватися.
Ну, можливо, ти зрозумієш.
Ви тільки...
Можливо, я тобі, ну, достукаюсь до тебе, можливо, поясню тобі.
А мені не треба до мене достукуватися, пане Руслан.
Ну, ти не розумієш, чого я тут, чи що ти не розумієш?
Правильно?
Чого я тут, а?
Так.
Пояснюю, вертаюся з Добромиля, завозили картоплечистку, одяг, дитячий будинок, завезли, віддали,
Я не про то.
була сирена. Сіли, ну, кажи.
Ви чуєте мене чи ні? Я переб'ю вас. Я не питаю, куди ви їхали. Я питаю, чого ви до нас підійшли і починаєте тут розказувати.
Тому що ви стоїте з порушеннями.
Ми не стоїмо з порушенням. Я вже казав.
Як не стоїте? Патрулька стоїть 8 метрів. 8 метрів патрулька стоїть.
Ви свої кроки свинячі знаєте, де будете робити?
Ну, які кроки? Ну, повтори, які кроки. Слонячі чи які?
Ну так, великі ті кроки.
Ну, а чому великі?
Ну то от ви тут рахували.
Ну, там метр приблизно.
Давайте рахуйте ще раз. Візьміть рулетку.
Ну, давай ти порахуй, ну давай.
Ну вам потрібно, чому я маю? Ви тут приїхали щось доказувати мені.
Слухай, ти поліцейський чи я поліцейський?
Ви приїхали мені доказувати щось. Доказуйте.
Я тобі доказую, ти стоїш з порушенням.
Що ви мені доказуєте? Я не стою з порушенням.
Як не стоїш?
Отак.
А ти я говорю, що стоїш.
А я кажу, що ні.
Ну, то бери рулетку, міряємо.
То міряйте, вам треба, ні? Чи мені?
Та ти поліцейський чи ні? Хто має реагувати на правопорушення? Я чи ти? Ну, хто має реагувати? Я чи ти?
Ми зупинилися не з порушенням правил дорожнього руху, а з дотриманням правил дорожнього руху.
Постояли? Постояли?
От і все. Постояли.
Постояли?
Ваше цікавіше?
Постояли, я тебе питаюся. Ну, я тебе запитую, постояли чи ні?
Ні, несли службу.
Ну, я говорю, тут вже постояли чи ні? Сідайте, їдьте.
Ну, то ви щось починаєте, приходите, тут знімаєте. Поїдемо? Добре, ми тоді на Градівку їдемо. Все, тоді будьте здорові.
Не порушуйте правила дорожнього руху. Дуже прошу.
Я вам ще раз говорю.
Бо, Іван, я не про то, я не про то, я про то, що все починається з кожного, ти розумієш?
Я зупинився з дотриманням ПДР. Все.
З кожного. Я стараюсь не порушити, так само і приклад беруть з вас всі.
Пане Руслан, другий раз. Я не говорю, що ви порушили. Я вас не зупинив за порушення правил.
Я говорю, що приклад беруть з вас.
Так.
Друзі, ну, десь така ситуація, майже на грані, але ну так не можна. Інспектора, так не можна робити, тому що це неправильно. Це ви показуєте якусь свою зверхність над людьми і якусь свою наглість, таку підлість, ви розумієте? Так робити не можна. Поводьтеся нормально. Бачите, я приїхав, все, поїхали. Абсолютно нормально, сіли і поїхали. Пояснюю, що з порушеннями. Ні, вам треба доводити. Ну, ти ж працівник поліції. Ти повинен реагувати на правопорушення. Не я, а ти. Так не можна, друзі, робити. Вірніше, поліцейські, так робити не можна. Несіть службу згідно чинного законодавства. І, можливо, все в нас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! І разом до перемоги! Я погнав далі!